Для того, щоб приготувати порцію кави у офісних умовах, потрібно небагато. Порожній стакан, ложка кави та цукру і гаряча вода. Щодня цей ритуал повторюють мільйони українців. За статистикою, у нас по-справжньому заварюють лише одну із п'яти кавових порцій. Решта – розчинні напої, недорогі та швидкі. Випиваємо їх не менше, ніж тричі на день. За рік набігає понад кілограм зерен на одного українця, незалежно від віку.
Цифра э, очень красивая, потому что она перешагнула килограмм coffee на э, среднестатистического украинца в год. Эта цифра за последние четыре-пять лет увеличилась вдвое. Ну, привычек особых у нас сегодня нет, мы просто начинаем пробовать.
Утім, до справжніх кавоманів нам ще й досі далеко. У Європі кава, зокрема і розчинна, це елемент культури, соціальний напій. Італієць заходить до кав'ярні разів по вісім на добу, щоби відпочити і розважитись. Швед не починає без гарячої чашки жодної важливої розмови. Українці ж п'ють каву в основному, щоби прокинутись.
Вдома я п'ю е, натуральну каву, а протягом дня це звичайна розчинна кава на роботі, те, що є на роботі. Одного разу е, я випила вісім чашок кави в день, і мені було дуже погано. <laughs> Більше такого я не роблю.
Лікарі радять максимум три горнятка кави на день, байдуже, натуральної чи розчинної. Адже у великій чашці швидкої кави стільки ж кофеїну, як і у крихітній філіжанці з кав'ярні. Водночас ціна у порції бадьорості дуже й дуже різна. Чашка найдешевшої розчинної кави удома обійдеться у десять-п'ятнадцять копійок, натуральної – у десятеро дорожче. Якщо ще й запрошувати гостей, то доведеться витрачати на духмяний напій по кількасот гривень на місяць.
Е, Зазвичай це десь е, гривень двісті.
Якщо ж додати до цієї суми кав'ярні, витрати злітають до небес. Тістечка, морозиво, модні коктейлі, торгові націнки. Саме тому мільйони українців і надалі надають перевагу каві розчинній. Нехай вона не така багата на смак, проте гаманець кавомана береже непогано. Ксенія Новікова, П'ятий канал.